Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як у Європі розцінюють скандал довкола арешту Корбана? Чого чекати після перемоги партії Ердогана в Туреччині? Як німці ставляться до військової операції росіян у Сирії? Генпрокурор України і голова Ес Бе У у понеділок показали журналістам фільм про незаконну діяльність екс-заступника дніпропетровського губернатора Геннадія Корбана. Напередодні лідера партії «Укроп» затримали за звинуваченнями у створенні організованого злочинного угруповання. Попри запевняння влади, що жодної політики тут немає, українське суспільство сприйняло це як ще одне свідчення протистояння між президентом Петром Порошенком та олігархом Ігорем Коломойським. Як у Європі розцінюють цей скандал?
Затримання Геннадія Корбана, одного з найближчих соратників Ігоря Коломойського, не стало сюрпризом для Заходу. Європейські експерти вважають, що це проблема перехідного періоду України, коли стару систему не зруйнували, а нову не побудували, і країна опинилася над політичною прірвою.
Private networks, political networks, or, or parallel structures are part of the state, and unfortunately continue for the time can't change
Приватні угруповання в політиці досі частина української держави. І це, на жаль, ще триватиме, бо не можна змінити систему з сьогодні на завтра. І такі люди, як Коломойський, які звикли керувати старою системою, ще зберігатимуть свої бізнесові звички певний час.
from one day to another. Especially people like Kolomoisky, who basically used to operate under the old system.
Президент України обіцяє рішучі кроки у боротьбі з корупцією, закиди щодо вибіркового правосуддя відкидає. При цьому політолог Володимир Фесенко зауважує, потрібна не лише боротьба з олігархами з різних таборів від Коломойського до Ахметова, а й особистий приклад Порошенка, що він не став президентом-олігархом.
Починаючи боротьбу проти колишніх колег по олігархічному цеху, він має розуміти, що і до нього вимоги будуть посилюватись з боку суспільства. Тому це як минне поле.
Коломойський та Корбан відіграли значну роль торік для стабілізації Дніпропетровська та значної частини Сходу України. Втім, не змогли відокремити свої приватні інтереси від державних, як, приміром, у конфлікті навколо Укрнафти, нагадують експерти, і попереджають про можливі спекуляції навколо ідеї третього Майдану.
В країні складна ситуація, йде війна, люди із зброєю, є розповсюдження зброї. Тобто ситуацію достатньо легко дестабілізувати. Але ми маємо розуміти, що якщо будуть спроби такі, знаєте, такої силової дестабілізації, як це відбулося, наприклад, тридцять першого серпня, ну, це буде мати дуже негативні наслідки, в тому числі для тої політичної сили, яка буде це інспірувати.
На захист Корбана люди не вийдуть масово на вулиці, вважають експерти. Втім, Укроп та інші активісти збирають у вівторок під Верховною Радою мітинг проти політичних репресій.
Розрахунок турецького президента Ердогана, коли він оголошував позачергові вибори, спрацював. Терористичні атаки і страх нестабільності в країні забезпечили правлячій партії справедливості та розвитку абсолютну більшість у парламенті. Чого чекати від майже одноосібного правління Ердогана?
Виборців, вочевидь, налякали нещодавні терористичні атаки в Суручі й Анкарі. Турків розчарувала неспроможність політиків сформувати коаліційний уряд. Саме тому багато з них довірили голоси президентській силі. Саме на це під час виборчої кампанії і робив ставку Ердоган.
Народ проголосував за стабільність від першого листопада. Люди ухвалили це рішення.
Щоправда, отриманих президентською силою місць у парламенті не вистачить для зміни конституції. Ердоган вже давно мріє перетворити Туреччину на президентську республіку. Але й без цього вся влада в країні залишається в його руках, вважають експерти.
Ердогану не потрібно змінювати конституцію. Він керує урядом, партією справедливості і порядку і Туреччиною зі свого палацу.
Конфлікт з курдами на південному сході Туреччини зіграв на руку Ердогану під час виборів. Прокурдська партія демократії народів втратила голоси на користь соратників президента. Тепер, коли вибори позаду, люди в регіонах, де живуть курди, сподіваються на примирення.
Мирний процес мусить відновитися негайно. Слід розпочати перемовини з курдським лідером Абдуллою Оджаланом, а також необхідно дослухатися до прокурдської партії демократії народів.
Очевидна перемога партії Ердогана може бути вигідною Євросоюзу, адже Туреччина може відіграти особливу роль на перемовинах щодо розв'язання конфлікту у Сирії.
Зокрема, Німеччина, яка потерпає від рекордного напливу біженців, розглядає Туреччину як одного з ключових гравців у вирішенні кризи. У Берліні вважають, що з початком військової операції Росії у Сирії кількість біженців лише зростає. А що думають про дії Москви звичайні німці?
Російська військова операція в Сирії триває понад місяць. Однак ця тема, як і раніше, посідає важливе місце в німецькому інформаційному просторі. В Німеччині з цікавістю спостерігають за тим, як Росія і США намагаються перехопити пальму першості у вирішенні сирійського питання. Як оцінюють ситуацію звичайні громадяни? Ми провели нерепрезентативне опитування і поцікавились, що думають німці про дії Росії в сирійському конфлікті.
Я взагалі нічого не розумію.
Росія воює на боці Сирії проти Ісламської держави і розв'язує там свої проблеми. Москва тисне на ті ж кнопки, що й західні країни в боротьбі проти Ісламської держави.
Це погано. Якось інакше треба допомагати.
Не думаю, що Росія мусить брати самостійну участь у вирішенні конфлікту. Вважаю, що обговорювати це слід на глобальному рівні.
Auf globaler, globaler Ebene Absprechen.
Гадаю, конфлікт лише посилиться, і це не вирішення питання.
Ситуація в Сирії жахлива. Я розумію людей, які звідти їдуть.
Війна загалом маячня, але хтось мусить її припинити. У людей має бути спокійне життя в їхній країні.
А що говорять експерти і статистика? За словами спостерігачів, у Німеччині підкреслюють той факт, що Ісламська держава від моменту початку військової операції західними країнами розширила свою територію, а це не в інтересах Європи та Німеччини.
Залучення Росії до розв'язання сирійського конфлікту значною мірою підтримується в Німеччині. Ми маємо дані репрезентативних опитувань населення. Вони свідчать про те, що є бажання розв'язати конфлікт спільно з режимом Асада, є бажання залучити Росію до пошуку рішення. Також більшість німців підтримує військове втручання в Сирії.
Водночас, за даними тих же опитувань, більшість жителів Німеччини виступають проти відправлення Бундесверу до кризового регіону. Німці не хочуть, щоб їхню країну втягнули в сирійський конфлікт.
У зв'язку з авіакатастрофою російського літака над Синаєм, унаслідок якої загинули двісті двадцять чотири людини, росіянам продовжують надходити співчуття з різних країн світу, зокрема й з України. Слідчі повідомили в понеділок, що сигнал СОС літак не подавав. Про ймовірні причини катастрофи далі в огляді новин.
Тіла пасажирів російського лайнера, що розбився в Єгипті, доставили до Санкт-Петербурга для слідчої експертизи. Тим часом експерти назвали три основні версії катастрофи. Вона могла статися через вибух невеликої бомби на борту літака, зношеність деталей двигуна, які відірвалися, або тріщини несучих конструкцій фюзеляжу. Лідер терористичної організації Аль-Каїда Айман Аль-Завахірі закликав прихильників радикального ісламу об'єднатися в боротьбі проти С Ш А, Росії та Ірану, які воюють на боці сирійського президента Башара Асада. Крім того, Аль-Завахірі застеріг сирійську опозицію від боротьби проти забороненої в Росії ісламської держави. Український підрозділ Transparency International вважає, що генпрокурор України Віктор Шокін створює маріонетковий антикорупційний орган з колишніх чиновників екс-президента України Віктора Януковича. На думку організації, про це свідчить небажання Шокіна проводити реформи у сфері протидії корупції. Пропрезидентській правлячій партії «Новий Азербайджан» вдалося отримати більшість місць у парламенті країни за підсумками виборів, що пройшли у неділю. О Б С Є відмовилася посилати в Азербайджан моніторингову місію через загрозу обмеження роботи спостерігачів. Російський підрозділ корпорації General Motors відкликає понад дев'ять тисяч автомобілів Opel Meriva. У машинах за певних обставин можливий обрив тросу в кріпленні ременю безпеки. На початку жовтня цього року General Motors уже відкликала в Росії понад сімдесят тисяч машин Chevrolet Aveo. Китайська авіабудівна корпорація Comac у Шанхаї представила перший середньомагістральний лайнер Сі дев'ятсот дев'ятнадцять. Літак розрахований на сто шістдесят вісім пасажирів і може пролетіти чотири тисячі кілометрів.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.